У тихому селі, де завжди пахне випічкою та любов'ю, жила маленька дівчинка на ім'я Анічка. Напередодні Нового року її мама вирішила пригостити бабусю своїми смачними пиріжками. "Анічко, – сказала мама, – віднеси ці пиріжечки бабусі через ліс, але будь обережною. В ньому живуть ведмедик та вовчик". Набравшись сміливості, Анічка взяла кошик з пиріжками та вирушила в дрімучий ліс. Перетинаючи густий лісовий масив, вона натрапила на веселу Снігуроньку, яка розсипала білі сніжинки на гілочках дерев. "Анічко, куди ти йдеш? – запитала Снігуронька. Анічка розповіла їй про своє завдання та про ведмедика, про вовчика. Снігуронька вирішила приєднатися до неї, адже вона теж любила пиріжки. Разом вони йшли через ліс, співаючи веселих пісень, щоб заспокоїти свої серця. Під час подорожі вони зустріли ведмедика та вовчика. Замість того, щоб бути страшними, вони виявилися дружелюбними тваринами, які також бажали веселощів та смачних перекусів. Анічка та Снігуронька вирішили пригостити нових друзів пиріжками, а ті, у відповідь, віддячили їх своїми улюбленими іграшками та медом. Зараз вже разом весела компанія прийшла до бабусі. Вони з бабусею обмінювалися веселими історіями та сміялися, пригощаючись пиріжками, які вони принесли. Ця ніч перед Новим роком була казково чарівною, і Анічка зрозуміла, що справжня магія полягає в доброті, дружбі та обміну радістю з іншими.